Про мову танцем. День української писемності в Івано-Франківську відзначили неординарно запальним флешмобом. Танцювальне шоу ініціювали студенти педагогічного інституту, аби зламати стереотипи. Замість традиційних концертів та читань під українську пісню говорили про мову тілом.
День писемності – це таке свято, про яке треба пам'ятати і яке треба відзначати. Але студенти вже втомилися від звичайних концертів, від співів, звичайних танців. Ну, так народилася ідея, власне, відзначити так нетрадиційно День писемності, тому що запам'ятають вони, запам'ятають всі навколо, запам'ятають перехожі і, власне, вони запам'ятають і цю дату, і до чого приурочено.
До танцювального дійства тривалістю у п'ять хвилин готувалися майже три тижні. Під пильним наглядом хореографа шістдесят студентів розучували хоч і прості та промовисті рухи. Увесь танець на українську тематику. Тут і жовто-блакитний стяг, і грона калини із парасольок, і головне – єдність.
Він нас всіх здружив, здружив, тому що ми були в таких не дуже хороших відносинах один з одним, тим більше е, молодші курси, ми ніби так старші курси. А цей захід якраз нас всіх об'єднав в одне ціле. Кайф получати одночасно, як кажуть, масовий <laughs> наш кайф в цьому полягає, що всі разом ми це повторюємо. Ти залежить від, від когось, то що ти не один сам за себе, ти це є всі. Це всі, які ми є в об'єднанні, ми є сила і ми є отак, як наш малюнок. Ми поєднуємося, тому що не може бути без гілочки ягідка, не може бути ягідка без гілочки, все має бути вкупі.
Якщо запал до неординарних імпровізацій у студентів не пропаде, організатори флешмобу обіцяють зробити його традиційним. Та водночас обіцяють, наступного року здивують не лише танцем.